Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Нові дороги для обраних. Журналісти 21-го дізнавалися, за яким принципом обирають території для ремонту в Ужгороді і чому щастить не всім. На Перечинщині виявили несанкціоновану врізку в нафтопровід. В Уж потрапляло диспаливо. Важка доля. Самотня бабуся-інвалід живе у хаті з дірявими дверима та вікнами. Допомагають не померти з голоду лише сусіди. Історія старенької у випуску. Дорогу ремонтують обраним. На вулиці Минайській в Ужгороді почали капітальний ремонт внутрішньобудинкової території. 11, 12 і 13 будинки матимуть нову рівну асфальтовану дорогу. А останній 14-й будинок комунальники залишили з ґрунтовою. В'їзд у двір теж вирішили не ремонтувати. 15-сантиметрові ями – не аргумент. І це лише один із багатьох прикладів. За яким принципом обирають вулиці для ремонту і чи можна якось вплинути на плани місцевої влади, дізнавалася наша Олександра Туранова.
У цьому дворі на Минайській дороги ремонтували майже 30 років тому. Учора нарешті розпочався капітальний ремонт. Комунальники пригнали купу техніки, але за дивною схемою асфальт вирішили класти лише біля трьох будинків, проігнорувавши останні 900 метрів.
Асфальт сорвали по Минайской 10-12, дошли до 14 дома. И в 14 доме оказался вот маленький кусочек, и техника уехала. И получается, что мы в тупике, если сейчас не положат асфальт, то лет через 30 и надо ждать следующую бригаду. Почему одна улица, продолжение одной улицы, дом тупиковый, дальше улицы нету, все тупик, а его не закладывают асфальтом.
Головний бригадир показує проект і кошторис. Пояснює, на цей шматок дороги грошей не вистачить. Проект не розрахований.
Це 12-й будинок, це 10-й, тут є 8-й.
Да, да, 10-й, да, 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 въезд.
Так? 14-й будинок.
Не є.
Його не є, розумієте?
Его нету в планах.
Не є його.
Ну нету в планах.
Як я можу тут робити, де його нема?
Да. Вот есть, да.
300 тисяч, які виділили, набір робіт, це вже почти цей проект виконуємо. Осталося 951 квадратний метр тут по цій всій території.
Місцевих жителів така відповідь не задовольняє. Слава прожила у цьому будинку 30 років. Каже, ці величезні ями 2 роки тому разом із сусідами за власний кошт засипали гравієм. Та варіант виявився недовговічним. Зараз жінку найбільше дратує пил від ґрунтової дороги. Має алергію і скаржиться на погане самопочуття.
Чому цю дорогу не можна включити було в план, я не розумію. Це опущення яке ще, це Я не знаю, чи це просто не розуміють, що люди задихаються від пилюки, що вже стільки років ніхто не може цю дорогу підмести даже.
Ями й справді величезні. Разом з Володимиром заради експерименту беремо лінійку і йдемо вимірювати.
Как нам сказал представитель застройщиков, что ям здесь нету. Поэтому на плане нашего дома и нашей дороги нету. Здесь, если поставить, то примерно до 10 сантиметров яма есть. От 7 до 10 сантиметров.
Крім цього, шматка у кінці двора ремонтувати не будуть і в'їзд. Традиція у наших комунальників така – починати зсередини. Ось ця межа відділятиме нормальну дорогу від цієї, з ямами, де в'їзд центральної дороги дуже різкий.
Глубину этой ямы линейка просто упала 15-сантиметровая. И как мы смотрели планы застройщиков асфальтоукладки, что у них получается асфальт будет укладываться с начала 10 дома. То есть подъездная дорога, которой метров 50, она останется в том виде, котором есть.
А знову завести сюди техніку, матеріали і робочих обійдеться вдвічі дорожче, ніж можна було б зробити зараз, за один раз. Дізнаватися причини такого вибіркового ремонту, озброївшись фотодоказами, йдемо у департамент міського господарства Ужгородської міськради. Чекаємо Олександра Костенчука. Година очікування під кабінетом і попри небажання чиновника спілкуватись, таки змушуємо нас вислухати. Спочатку господарник не на камеру пояснив, що проекту робіт цього будинку в очі не бачив, тож сказати йому нічого. Зазначив, цьогоріч у плані ремонт 160 будинків. У пріоритеті, як це часто буває, не якість, а кількість.
Ви правильно кажете. Добре, молодець, супер. Ви могли б поставити питання по-іншому. Давайте зробимо два двори, не 100, два, але ідеально. Новий водопровод, нова каналізація, нова електрика, нові клумби, новий асфальт. Тоді було б ідеально.
До понеділка мешканці 14-го будинку на Минайській збиратимуть підписи з проханням відремонтувати шматок дороги біля будинку, а ініціативна група понесе їх у міськраду. Ми ж зі свого боку також подамо офіційний запит з проханням пояснити, за яким принципом чиновники формують перелік вулиць для ремонту доріг прибудинкових територій.
Ми ж підготували підказки для комунальників. Можливо, почувши від містян про найпроблемніші ділянки, список вулиць для ремонтів стане більш повним і об'єктивним. То де ремонту чекають найбільше? У нашому опитуванні для рубрики «Громадська думка».
Минайська, далі, ну я всіх не пам'ятаю вулиць, але вони дійсно що потребують ремонту, бо наскільки там вибої, ями, машиною неможливо проїхати.
Всі потребують, ну, найбільше потребують, навірно, це окраїни міста. Це Доманинська, Стародоманинська.
На моей улице 8 марта. Тротуаров нет, дороги плохие.
и освещение.
Ну, в першу чергу треба подивитись, років 20 не було ремонту по вулиці Шумній, Острівній, там страшне, що робиться. Там, думаю, що скора допомога навіть не заїде. Плюс новий район, практично в районі 8 березня нормально може бути, а оці от вулички, які йдуть у Насичені, там теж жахіття робиться.
Лавріщева вулиця, Готвальда, бувша Тихого.
А Лаврищев особенно. Лаврищев така вулиця, що то вже далі некуда.
Ну, я би сказала, Одеська вулиця. Потім такі є переулочки от, з Швабської на 8 березня, там як пральна дошка буквально.
Ужгородський асфальт дорожчий за київський. Міський КШЕП обласного центру закупив асфальтобетону та бітуму для ремонту доріг на понад 3 мільйони гривень. Про це повідомляють у віснику державних закупівель. Лише дрібнозернистий асфальтобетон обійшовся комунальникам у 1850 гривень за тонну. Тоді як у багатьох джерелах є відомості про продаж такої суміші у Львові за 1300 гривень або ж за 1400 у Києві. На Перечинщині виявили несанкціоновану врізку в нафтопровід. В Уж потрапляло диспаливо. Пальне витікало у русло в районі села Ворочево Перечинського району. Орієнтовна площа забруднення на поверхні водного дзеркала річки Уж близько 300 квадратних метрів. Зараз трубу герметизують, встановлюють гідрозатвори на притоці, а нафтопродукти відкачують. Аби захистити водозабір Ужгорода від потрапляння пального у річку, поблизу села Кам'яниця також встановили бонові загорожі. Відстань від місця забруднення до дериваційного каналу близько 6,5 кілометрів. Самотня без комунальних благ у хаті, що буквально розпадається по цеглинах. Так уже більше 30 років живе бабуся Катя. Старенька отримує всього 1000 гривень пенсії по інвалідності. Ані субсидії, ані допомоги соціальних служб нема. З їжею та водою допомагають сусіди, поштарка, яка приносить пенсію, та закордонна благодійна організація. А через трухляві двері та діряві вікна бабусю постійно обкрадають. Доступ у хату майже безперешкодний. Історією самотньої старенької перейнялася Наталка Ігнаті.
Без газу та води вже більше 30 років живе Катерина Оліверівна. Жінка з народження інвалід другої групи. Говорить, важко і майже не ходить. У цьому трухлявому будинку на вулиці Гагаріна проживає з народження. Ремонту тут не було ніколи. Стеля валиться, вікна та двері ледве тримаються. Важко навіть уявити, як тут можна зимувати. Єдина радість для бабусі Каті – це її собачка Білка.
Через діряві двері стареньку кілька вже разів грабували. У хату постійно та майже безперешкодно залазять безхатьки. У бабусі є молодший брат, але навідується вкрай рідко. Сусіди кажуть, випиває, тому намагаються допомагати самотужки. Тетяна живе поряд, кожного дня приносить воду та їжу.
Вже десь рік або 2 роки, і там хотіли, чуть не побили там цигани, і то було ночі, то було 2 часа ночі, була сама вдома з дітками маленькими. Та я сама напугалася, шкода людину, шкода все того, що вона от так закрита цілий день. І не вийти, бо вона як вийде, то хоч хто до неї лізе.
Останні 2 роки найбільше піклується про стареньку місцева поштарка Ірина. Приносить пенсію по інвалідності, розраховується за комуналку та просто приходить, щоб скласти компанію самотній бабусі. Ірина розповідає, багато разів жінку хотіли виселити та забрати дім під будівництво чергового магазину, але сусіди й просто небайдужі люди цьому завадили.
Хотіли в місті із сусідкою повністю оце от забрати. Ну тут же, хто їй буде носити? В другий район, який десь в общежиття переселять, хто їй понесе? Хто? Не я, не педіатр дивитися за нею вже не буде. А що з нею станеться?
Отримує жінка протягом 15 років і щоденні безкоштовні обіди. Але не від держави чи соцслужб, а від австрійської благодійної організації. У бабусі Катерини нема газу, тому їй привозять готову їжу. Сьогодні на обід макарони, овочеве рагу та дві скибки хліба. Для тих, хто може приготувати сам, видають пакети продуктів.
Такі одноразові пакети: олія, допустим, макарони, рис, цукор, чай. Це з продуктів і миючі. Порошок пральний для миття посуду, салфетки, туалетна бумага і мило. Це із миючих.
Також купують ліки та допомагають прибирати помешкання. В Ужгороді таку допомогу отримують 65 малозабезпечених пенсіонерів та інвалідів.
Україна нам взагалі нічого не дає, лише податки з нас знімає. Ми не знаємо, чи щось нам поможуть наші соціальні служби. Але поки що вони кажуть, працюйте так, щоб вони, тобто такі люди, могли нам щось, якусь пожертву давати за нашу роботу. Я не знаю, що такі люди можуть ще нам давати.
Зустріч із поштаркою, обід від благодійників, вечеря від сусідки. Єдине, що має бабуся Катя. А самотніми вечорами старенька сідає біля вікна і спостерігає за життям на дворі.
Допомогти старенькій може кожен. Звертаємося також і до кандидатів у депутати. Витратьте свої гроші не просто задля піару, а для доброї справи. Бабуся потребує хоча б косметичного ремонту оселі та заміни вікон і дверей. Усіх, хто перейнявся історією жінки і бажає допомогти, просимо звертатися у редакцію 21 каналу або писати на нашу електронну адресу чи сторінку у Фейсбуку.
Онкологи з усієї України приїхали до Ужгорода. Тут проходить науково-практична конференція, присвячена проблемі лікування метастатичних уражень. Пацієнти з такими недугами в одній з найнебезпечніших груп. Зібралися, аби обговорити найновіші методи лікування та діагностики. Нині лікарі обмінюються досвідом. Особливу увагу цього разу звернули не лише на виявлення хвороби, а й на знеболення. Часто ліки, які полегшують почуття хворого, занадто дорогі або ж просто недієві. Тож вирішення цього питання – одне з найактуальніших. Проблема важлива і для нашої області, хоча на Закарпатті поки чи не найнижча захворюваність онкологічними недугами.
У нас із року в рік найнижча захворюваність і найнижча смертність по Україні. Ну це, знову ж таки, я роками про це говорю, це не значить, що воно 100% відповідає дійсності. Тобто є такі поняття, як недообстежені пацієнти.
Сегодня, учитывая тот факт, что опухоль индивидуальна, опухоль гетерогенна, нам стало понятно, что одним лекарством опухоль не вылечить у всех пациентов. Поэтому нужно проводить сложные молекулярно-генетические исследования ткани опухоли и, исходя из этого, строить индивидуальный план лечения.
Будьте з нами, продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. Парламентській ТСК по Мукачеву забракло повноважень, щоб назвати винних. Проміжний звіт тимчасової слідчої комісії з питань розслідування обставин конфлікту на Закарпатті заслухали у Верховній Раді. Доповідав голова ТСК Микола Паламарчук. Депутат наголосив, що ТСК не наділена повноваженнями, щоб одним реченням назвати винних. І для дієвого впливу на хід кримінального провадження потрібно прийняти спеціальну постанову. Але за проект цієї постанови нардепи так і не голосували. Паламарчук також заявив, що у прокуратури, МВС та СБУ різні версії причин конфлікту в Мукачеві. Закарпатськими митниками займеться прокуратура. Як повідомили в установі, встановлено службові особи митного поста Батєва Закарпатської митниці умисно не оглянули один із вагонів потягу на Угорщину, в якому знаходилися 10 тисяч пачок сигарет. Їх виявили вже в Захоні співробітники угорської митниці. Наразі тривають слідчі дії та необхідні перевірки. Закарпатгаз провів комплексне обстеження 1500 кілометрів газопроводів. Почалася підготовка до нового опалювального сезону. Також у газовому господарстві нагадують, у кожного закарпатця, який користується блакитним паливом, мусить бути газовий лічильник та офіційний котел. Техумови на останні мають ще далеко не всі жителі області. Тому газовики просять не зволікати і нагадують, користуватися пільговими тарифами за газ під час опалювального сезону зможуть лише ті, хто має всі необхідні документи на обладнання.
Інформаційні деталі дня тривають. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації. Зокрема, про таке. За підкуп виборців – за ґрати. Покарання передбачене і для тих, хто продає свій голос. Усе, що треба знати, аби не потрапити на гачок кандидатів. Далі. У Яблучко в обласному центрі відновлюють стрільбу з лука. 2 дні спеки і пожежна небезпека. За кілька днів бабине літо змінять дощі. Українці найчастіше просять притулку в Іспанії та Польщі. Про це свідчать дані Євростату. Так, у влади Іспанії притулку попросили 700 українців, ставши другими за кількістю після сирійців. Серед мешканців України шукачів притулку другою за популярністю є Польща, до якої звернулися 400 українців. На третьому місці Чехія. Саме громадяни України посіли перше місце серед іноземців, які попросили притулок у цієї держави. Також першими є українці-шукачі притулку в Естонії, Литві та Португалії. Збільшення охочих виїхати соціологи пов'язують з затяжним військовим конфліктом на сході України, економічною нестабільністю та низькими соціальними стандартами. Ми поцікавилися у закарпатців, чи виїхали би вони за кордон, якби мали можливість, чи все ж таки вважають, що треба залишатися на батьківщині навіть у складні часи, аби змінювати її на краще. Що почули, покажемо у рубриці «Громадська думка».
Та я би виїхала з України. Зараз я їду на навчання в Словаччину. От, ну, буду шукати себе десь там.
Уехала с Одессы, приехала сюда с большим удовольствием. А с Украины никогда.
Так, я півтора роки вже навчаюсь в Польщі і останні півроку провів в Іспанії. Ну, я був в багатьох країнах і, на жаль, Україна програє значно європейським країнам. Тому так, можливість є, я виїжджаю.
Виїхав би, напевно, скоріше всього, відсотків 99.
А куди саме?
Не знаю, де краще рівень життя. Ну, у нас ціни, дорого все. У нас влада не дуже дбає про нас, ми це всі добре розуміємо.
Я патріот України. Я хочу, щоб у нас було добре.
У мене 50 разів була така можливість, я залишився тут. Тому що я тут родився, це моя батьківщина.
А зараз знову виїдемо, а потім опять повернемося. Маємо можливість, то і все.
Але на постійне проживання.
Тільки Україна.
Потому что я люблю Украину.
Це Україна.
Мы вообще с Востока, но мы не покидали Украину и решили остановиться у вас.
Напевно, Італія, Чехія. Там, де ближче <laughs> до батьківщини, але де рівень життя трошки кращий.
За підкуп виборців за ґрати, а на того, хто візьме гроші за свій голос, чекає ув'язнення на 2 роки. Тепер покарання за підкуп виборця передбачене статтею 160 Кримінального кодексу України. Причому потрапити за ґрати можна не тільки за грошовий підкуп, а й за здійснення передвиборчої агітації шляхом безоплатного надання підприємствами товарів чи послуг. Такі вчинки караються обмеженням або позбавленням волі від 2 до 4 років та позбавленням права обіймати певні посади. Також до тяжких злочинів віднедавна віднесено незаконну вимогу або вказівку службової особи з метою вплинути на рішення виборчої комісії. За це передбачене позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Більше про відповідальність за підкуп нам розкаже кандидат юридичних наук Ярослав Ступник. Вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка відповідальність загрожує за підкуп виборців?
Ну, що стосується безпосередньо підкупу виборців, то наприкінці минулого року президентом України було підписано закон України про внесення змін до Кримінального кодексу щодо посилення відповідальності безпосередньо за сам підкуп виборців. На сьогоднішній день у нас є чинною стаття 160 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність не лише, ну, умовно скажімо так, покупців голосів, тобто осіб, які безпосередньо вчиняють підкуп, але й осіб, виборців, які продають свої голоси за певну неправомірну вигоду, голосують чи за конкретного кандидата, чи за конкретну політичну партію. Більш детально хотів би звернути увагу на те, що особливістю даної статті є наявність такого терміну, як неправомірна вигода. Тобто навіть незалежно від того, особа прийняла лише пропозицію, прийняла лише обіцянку, чи прийняла безпосередньо неправомірну вигоду, яка може виражатись у різних формах. Це можуть бути грошові кошти, це може бути майно, це можуть бути послуги, пільги або переваги. І, ну, один з найбільш розповсюджених, так, це продуктові набори, продуктові якісь кошики. У тому випадку, якщо вартість чи цих продуктових кошиків, чи цих пільг, послуг, переваг перевищує 3% від мінімального розміру заробітної плати, ну, на сьогоднішній день це 1218 гривень, тобто приблизно 36 гривнів 54 копійки, у такому випадку осіб можна притягнути до кримінальної відповідальності, як безпосередньо покупців, так і безпосередньо продавців відповідно голосів.
Угу. А що робити виборцю, якщо йому запропонували все ж таки цю грошову винагороду за голос, аби не потрапити за ґрати і самому? Це треба якось фіксувати, чи от що робити?
Стаття 160 Кримінального кодексу України, частина перша, передбачає відповідальність саме виборців за прийняття пропозицій, обіцянки або безпосередньо неправомірної вигоди В будь-якому її вираженні, чи гроші, чи певне майно, чи ті ж самі продуктові кошики. І такі дії караються штрафом, в першу чергу, в розмірі від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на той самий строк. В таких випадках, коли особи стали свідками підкупу виборців, чи їм запропонували, чи вони стали свідками, як передавалася безпосередньо ця грошова винагорода, вони зобов'язані повідомити правоохоронні органи, в першу чергу це органи внутрішніх справ України, які вже безпосередньо уповноважені на здійснення розслідування таких злочинів, але ці діяння необхідно робити відразу, у зв'язку з тим, що після закінчення виборчого процесу, коли бюлетені вже будуть пораховані, збирати докази стає досить важко. Тому в будь-якому випадку необхідно в першу чергу відразу звертатися на гарячу лінію до правоохоронних органів. Однак слід мати на увазі те, що будь-які факти вчинення підкупу необхідно доводити в подальшому, навіть у процесі судового розгляду. Тобто повинна бути в першу чергу це фотофіксація, чи звукозапис, чи відеофіксація безпосередньо самого факту передачі неправомірної вигоди, якщо вона в грошовому вигляді, або якщо це продуктові набори і так далі. Без фіксації, без якихось документальних підтверджень довести факт отримання такої неправомірної вигоди дуже важко.
Угу. І все ж таки, як зрозуміти межі між виборчою агітацією і, власне, підкупом?
Кримінальний кодекс чітко досить прописує межі з точки зору кримінального права. У зв'язку з тим, що стаття 160, зокрема її частина 3, передбачає, що у тому випадку, коли в процесі передвиборчої агітації підприємствам, установам або організаціям надається неправомірна вигода, або надаються якісь товари, роботи, послуги на суму, яка перевищує, по-перше, 3% від мінімального розміру зарплати, як ми з вами вже говорили, і по-друге, якщо передаються товари, які не містять на собі зображення, позначок, символіки конкретного кандидата чи конкретної політичної партії, у такому випадку ці діяння вже будуть злочином. В тому випадку, коли, часто ми з вами зустрічаємо, йдемо по вулиці, стоять агітаційні палатки, роздають ручки, роздають там блокнотики, канцелярські товари, кепочки такі роздають з символікою кандидата чи символікою якоїсь політичної сили, то, в принципі, ці діяння не можна вважати злочином у зв'язку з тим, що їх вартість цієї ручки чи цього блокнотика не перевищує 3% від мінімального розміру заробітної плати. Але це не означає те, що такі особи, які надають ці ручки, блокноти, закликаючи голосувати за певну партію, не будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Тобто має місце вже прихований підкуп. В такому випадку ці особи притягуються до адміністративної відповідальності в порядку статті 212 Кодексу про адміністративні правопорушення. На них буде накладено штраф у розмірі від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А я нагадаю, про відповідальність за підкуп виборців нам розповів кандидат юридичних наук Ярослав Ступник.
Рух поїздів між Угорщиною та Австрією відновлено. Із 18 вересня знову курсуватимуть міжнародні поїзди між Будапештом і Віднем. Інтерсіті рейси Railjet, Євросіті, Євронайт та Єврореджіо за звичним графіком. Рух поїздів між Австрією і Німеччиною усе ще залишається невизначеним. Інтерсіті поїзди Railjet із Відня до Мюнхена, Зальцбурга поки що не курсуватимуть. Поїзд Імре Кальман, який відправляється з Будапешта ввечері, буде доїжджати тільки до Зальцбурга. Доступні у продажі через інтернет квитки на проїзд поїздами за звичними тарифами. Водночас надзвичайний стан поширили ще на 4 регіони Угорщини. Ці області знаходяться на західних і південних кордонах країни, що межують із Сербією. Лише за сьогодні в країні затримали ще майже 1000 нелегалів. Прямо в яблучко в Ужгороді збираються відновити стрільбу з лука. Колись популярний у Закарпатті вид спорту взагалі зник. Мало професіоналів, нема залів для тренувань і жодної спортивної секції. Сьогодні ентузіасти взялися за відновлення стрільби з лука і виявилося, інтерес до цього майже історичного виду спорту не зник. У перші дні на гурток записалося більше охочих, ніж розраховували організатори. Подробиці знають наші журналісти.
Прямо в ціль. Віднині для двох десятків юних хлопців та дівчат навчитися стріляти з лука – головна мета найближчих місяців. Вони стали першими спортсменами відновленої секції зі стрільби в Ужгороді. Поки вчаться робити перші постріли. І вже роблять це влучно. Кажуть, цей спорт зацікавив своєю оригінальністю. Кожен знайшов тут щось своє.
Стрільба з лука – це красиво, це для фізичної форми дуже добре. Щось вирішила попробувати нове.
Ми вирішили попробувати лук, і це дуже захопливо виплеснути весь негатив з себе стрілою прямо в мішень.
Стрілами в Закарпатті професійно не стріляли з 2013-го. 2 роки тому ужгородка Марія Куриляк брала участь у останніх змаганнях. Свого часу дівчина навіть вигравала чемпіонат Європи, але далі мотивації займатися не було. Її тренер Вікторія Сусла зізнається, дуже важко фінансово, нема бази, мало спонсорів.
У нас є декілька луків. Ми би хотіли попробувати. Надалі ми будемо, може, шукати спонсорів, які би нам допомогли в тому, щоб ми могли відкрити цю секцію. Досить дорогий вид спорту, і для того, щоб займатися, треба дуже багато коштів.
А відновлювати треба. Цей вид спорту раніше був пріоритетним і дуже успішним для закарпатців. За радянських часів наш край виховав 15 майстрів спорту. А ще Ужгород приймав всесоюзні змагання.
Цей вид спорту, скажімо так, що для області не є новим. Він ще у минулі роки, це на початку 80-х, Дуже багато наших випускників здобули звання майстра спорту.
Уже цього року в обласному центрі Закарпаття планують провести змагання зі стрільби з лука. Перші за 20 років. Тренери мають надію, відновивши заняття і популяризуючи цей вид спорту, виховають ще не одного майстра спорту та чемпіона.
Літня спека та четвертий клас пожежної небезпеки. Синоптики кажуть, 18 вересня на нас чекає неймовірна 35-градусна спека. Закарпаття у ці дні найгарячіший за температурними показниками регіон України. У період 18-19 вересня на рівнинній частині території області очікується висока пожежна небезпека. Тому краян просять бути обережними у поводженні з вогнем, особливо на відкритих присадибних ділянках та полях. Бережіть себе і насолоджуйтеся бабиним літом. Воно таке коротке. Побачимося.